Шановні друзі, сьогодні поговоримо таку важливу дуже жіночу проблему жіночого здоров'я – це болі при статевому акті. Це науковою мовою диспареунія. Насправді це достатньо поширена скарга, яка зустрічається за різними оцінками приблизно у 10-25% жінок протягом життя. Це зовсім немало, тому, безумовно, про це треба говорити. От якщо у вас така проблема, то обов'язково зверніть увагу на це вашого гінеколога, тому що це питання, яке можна вирішити в більшості випадків, можна або вилікувати ці болі, або значно вам покращити їх. Диспареунія, оці болі при статевому акті, вона розділяється на поверхневу і глибоку. Поверхнева диспареунія – це от на вході у піхву, десь в ділянці вульви, от саме там сконцентрований біль. І причини тут можуть бути запальні процеси різні, недостаток жіночих гормонів, естрогенів, зокрема у жінок в постменопаузі або у жінок, які годують грудьми. Це можуть бути такі проблеми, як вульводинія, наприклад, інші запальні захворювання і дерматози в цій зоні. Тобто спектр захворювань, які викликають болі на вході у піхву, він дійсно вражає і може залучати і дерматологію, і неврологію, навіть і психіатрію, ну і, звісно, гінекологію. Тобто дуже великий спектр. Якщо говорити про глибоку диспареунію, то основна причина тут ендометріоз, тобто десь там в глибині от болить, кудись там в кишку віддає, от, при менструаціях болить. То основна причина ендометріоз, але це можуть бути і запальні захворювання органів малого тазу, це може бути венозне повнокров'я, застійні явища органів малого тазу. В деяких випадках це може бути злуковий процес, це може бути деякі види лейоміоми матки, аденоміоз і навіть захворювання не жіночої репродуктивної системи, але органів суміжних, які знаходяться близько до цієї зони. Наприклад, деякі захворювання кишечника, в тому числі пухлини кишечника, деякі захворювання сечового міхура. От, тобто ви бачите, що причин тут дуже багато може бути, але, безумовно, починати треба саме з гінеколога, тому що гінекологи, вони частіше з цим стикаються і частіше можуть вам допомогти. Отака от інформація. Я сподіваюся, що зацікавив вас, якщо ви чули, що у вас або у ваших знайомих, друзів, родичів така проблема, то, будь ласка, звертайтеся, ми спробуємо вирішити цю непросту задачку і допомогти вам знову відчувати гарну якість життя, бо ви того варті. До нових зустрічей!